Привіт знову! Вітаю з продовженням теми одновимірної кінематики. На цій лекції ми спочатку узагальнимо попередньо пройдений матеріал, а потім почнемо розгляд нового для нас руху, рівноприскореного прямолінійного. Це відкриє нам можливість розв'язувати дуже цікавий тип задач на вертикальний рух під дією сили тяжіння. Пам'ятайте додаткову задачу з пізанською вежею на нульовому тижні. Вже в кінці цієї лекції такі задачі не зможуть ніколи вас налякати. На минулій лекції ми розглядали рівномірний прямолінійний рух. Швидкість була постійною протягом всього руху. На графіку швидкості це була пряма лінія, паралельна вісі часу. Отже, у який момент часу ми не поглянемо на швидкість, вона та сама 1 метр на секунду в даному випадку. Другий графік, який ми розглядали, це графік пройденого шляху від часу. Це також пряма лінія, але вже під нахилом до вісі часу. Тангенс кута нахилу цієї прямої визначав швидкість. Чим більший кут нахилу прямої, тим більша швидкість. Ми намалювали пряму якраз для цієї швидкості 1 метр на секунду. Тобто за одну секунду тіло проходить 1 метр. Якщо б за одну секунду тіло проходило 2 метри, то як бачите, кут був би більшим. А зараз ми будемо вивчати рівноприскорений прямолінійний рух. Це рух, при якому за будь-які однакові проміжки часу швидкість тіла змінюється на однакові величини. На малюнку зображено петра, у якого кожну наступну секунду швидкість збільшується на 1 метр на секунду. Не стрибкоподібно, а спостерігається постійний зріст. Тоді графік залежності швидкості проекції від часу виглядає таким чином: в 0 v дорівнює 1 метр на секунду. Тобто у нульову секунду ми почали спостерігати цей рух, і швидкість вже була 1 метр на секунду. На першій секунді вже швидкість буде 2 метри на секунду. Після другої секунди швидкість буде 3 метри на секунду. І так далі. Графік залежності Х від Т вже не пряма лінія, як було у випадку рівномірного прямолінійного руху. Адже кожний наступний момент часу швидкість збільшується. По графіку дуже легко простежити, яким саме чином змінюється швидкість. Як вже говорилося на попередній лекції, швидкість відповідає тангенсу кута нахилу графіка x від t до вісі часу. Подивимося на початковий момент часу і проведемо дотичну у цій точці. Ось це початковий момент. Дотична виглядає таким чином. Якщо б у нас був рівномірний прямолінійний рух завжди з тою самою швидкістю, з якою тіло починало рухатись в нульове до рівня 1 метр на секунду, то тоді графік Х від виглядав би саме таким чином, і швидкістю у будь-якій тосі була б якраз 1 метр на секунду. Подивимося на другу секунду руху. Дотична тут же має більш крутий нахил. Це означає, що кут між прямою Х від в другій секунді вже більше. І це означає, що швидкість також збільшилася. Таким чином, на попередньому слайді, хоч ви того самі не підозрювали, ми перейшли до поняття миттєвої швидкості. Миттєва швидкість це швидкість тіла в даний момент часу, відповідно в даній точці траєкторії. Геометрично миттєва швидкість відповідає тангенсу кута нахилу прямої X від t. У першій точці кут гострий, тангенс кута додатній, проекція швидкості більше нуля. Ну і це відповідає логіці. Адже, якщо розглянути дуже короткий проміжок часу попереду цієї точки, то видно, що з часом ми рухаємося на збільшення координати. Це означає, що швидкість співнапрямлена з вісю x. І це означає, що проекція швидкості додатня. У другій точці дотична паралельно до вісі часу. Це означає, що кут між дотичною та вісю часу дорівнює 0, отже, швидкість також 0. Також без усіляких знань про тангенс такого висновку дійти легко. Адже на маленькому проміжку попереду по часу проекція швидкості стає від'ємною. Ми починаємо рухатися на зменшення координати з часом. Маленький проміжок позаду цієї точки ми навпаки рухались на збільшення координати з часом. Отже, логічно, що між цими двома проміжками повинен бути нуль. У третій точці між дотичною та позитивним напрямком вісі Т маємо тупий кут. Тангенс тупого кута від'ємний і тому проекція швидкості на вісь також від'ємна. Але, як і у попередніх випадках, це логічний висновок, адже ми рухаємося на зменшення координати з часом. Залишилося розібратися з математичним записом. Не хвилюйтеся, на ЗНО не трапиться випадку, коли вам знадобиться саме таким чином знаходити миттєву швидкість. Але дуже важливо, аби ви розуміли, як взагалі працює цей момент. У математиці розглядають поняття лімітів та похідної. Взагалі, з геометрії похідна є тангенсом кута нахилу дотичної до графіка у точці. Для тих, хто ще з цим не знайомий, пояснюю на пальцях, що мається на увазі під цим записом. Ліміт при дельта Т, що наближується до нуля. Наприклад, ми розглядаємо ось цю точку. Ліміт при дельта Т, що наближується до нуля, це означає розгляд малесенького околу цієї точки, коли дельта Т дуже-дуже мале, тобто йде в нуль. Тепер, якщо ми сильно змасштабуємо ось цей окіл, то ми отримаємо пряму лінію. Ось це наша велика точка, це наша пряма лінія. Тобто, вже знайома нам лінія на графіку Х від Т. Ми знаємо, що у такому випадку швидкість знаходиться таким чином. Тобто проміжок шляху дельта Х ділиться на проміжок часу дельта Т. Саме тому ми розглядаємо дотичні лінії. Це і є нібито ця змасштабована лінія у околі точки. Тому таким чином ми можемо визначити швидкість у конкретний момент часу. А за означенням, із математики, це і є похідна. Ось позначення похідної. Якщо ви ознайомитеся з цим в математиці, то такі паралелі вам будуть дуже у нагоді. Але для фізики наразі головне розуміти, що швидкість визначається кутом нахилу дотичної у конкретній точці графіку залежності Х від Т. Я розумію, що когось ця ця теорія могла налякати, але не хвилюйтеся. По-перше, задачу ЗНО саме на таку теорію не буде. Вам лише потрібно вміти працювати з графіками. І, наприклад, по графіку X від T зрозуміти, чи збільшується швидкість, чи зменшується, чи вона постійна, як вона змінюється і таке і інше. Про це ви ще детально можете почитати у конспекті. А наразі декілька питань і ми повернемося.